Існує насправді три наріччя: південно-східне, південно-західне і північне. Те, що сучасна українська літературна мова – це синтез південно-західних і північних говорів, довів ще видатний український мовознавець Ганцов в 30-х роках. До речі, за це його відправили до білих ведмедів на 10 років, власне, той Сталін, про якого говорив цей чоловік. І хочу зауважити, Західна Україна, Східна Україна – це абсолютно єдиний організм. І розділяти її на шматки – це означає безглуздим бути. Найпотужнішим є той державний діяч, який зберіг цілісність народу. Це для нас і є найважливіше – зберегти цілісність народу і пишатися розмаїттям діалектів, які є на наших теренах. Це найбільший Божий дар. Інакше це ще називається прямою мовою землі. Один із сучасних видатних українських мовознавців Костянтин Тищенко казав, що діалекти – це ріки, які омивають тіло мови. Мова жива до того часу, поки вона підживлена діалектами. Українські діалекти зосереджені в українських селах.